Поставили 90 гривень на цього жевжеля. Ось Саус Каролайна. Зеленим це значить, ми виігруємо. Та-дам! Такий, короче.
Звука нема.
Все. Продано. Та-дам!
Виграв мопеда.
А мама машину не дає, вона їде по ділам. У нас або Land Rover вибор, або Toyota.
Тойота.
Toyota? Ти думаєш, він в Toyota влізе?
Пошли подивимося.
Просто на ній нельзя нагружати.
А ну подиви на цей багажник. Він стоя тут поїде.
Да, короче, їдемо за мопедом.
Гоп-гоп-гоп, чи да гоп, а я співаю.
Най, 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 най. Приїхали.
Нормально, нормально, успокойся, нормально.
Успокоївся, нормально.
По що ми приїхали?
По скутер.
Скутер, виграв скутер.
Виграв скутер. Я забув полірнуть, надо її полірнуть. Скупляю мопед, достаю в кармані мані.
Скільки в тебе грошей?
Так, блядь. <laughs> Це мій конвертик. 79 доларів. Интересно. Значить, скутер ми виграли за 100 доларів. Дальше погнали. Fee. Хер зна за що. Buyer fee тоже 25, хер зна за що. Он, ну от інтернет, bid fee. Тоже 40 доларів. За що? Непонятно. Окей, gate, за те, що вони ворота відкрили, 80 доларів. Payment fee 20. Buyer payment 173. І все вместе вона сказала. Стоп, 173, а все вместе 198 или 197 доларів. І ще плюс за те, що вони документи відправлять, 20 доларів треба буде заплатити. Короче, все разом мені вийшло 315 доларів без ділера. Ще ділер 300. Все, от тобі скутер. Короче, нас запускають на Копарт на нашій машині. Перший раз у мене так. Ні, ось gate, ось ворота. То есть. Заїжджайте. Перший раз я.
Надо так, по правилам. Ми зараз на машині, яку купили на Копарті, отремонтували її і вернулись на Копарт. І їдемо за мопедом, щоб мопед положити в цю машину. Їдемо обратно по території Копарта. <laughs> Це круто.
Воно він стоїть наш.
Доларів за мопед одного.
Все, поїхали.
Охуєть.
Надо зеркала відкрити.
То, два ключа.
Давай.
Прикинь.
Все.
Ну що ти мене, ніхуя себе? Поламали мені мопеда, прикинь.
Що?
Жевжель. Ух ти, блядь, масло нове.
Та все нове.
Масло нове.
Та він новий.
Да.
Це просто новий мопед.
Короче, я за 6 минут обкатку пройшов, і він нахуй заглох. Пиздец. Знаєш скільки?
Чу?
45 в'їбав. Ну все уже, поламався. 30 майлів проїхав, но у ньому є захльоби якісь. Окей, що ми почистимо карбос і ніяких проблем бути і не може. Вже бак почистив, фільтр подивився, чи просто карбос почистить, настроїть його так, щоб він на диби ставав, та й будемо їздити. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі, only me.
Купив мопеда, заправив.
Заправив і поїхав. Ну що, я радий, тому що він заводиться і працює. Но проблема все-таки є. Не зря його віддали на Копарт. Хорошо, що цю проблему можна дешево устранить. В общем, у варіаторі сцепление поломалось. Проблема 20 доларів. Но сам факт, що ждать надо почти 2 недели, поки воно прийде через Amazon. Окей. Відео ставимо на паузу і ждемо следующую серию, ребята. Це буде интересно, потому що в комплекті із цим сцеплением прийде спортивний варіатор, коммутатор Дайтона, нова свічка, там якась суперспортивна, ролики точно такі бойові, що я думаю, що на колесо він заднє буде спокійно стати. В общем, ми його нафарширували. Раз уж не вистачає яких-то деталей, ми його вирішили нафарширувати так, щоб мало не показалось. Опять же таки, я не знаю, зачем це делаю, но це так интересно. Вот, все.
Я пам'ятаю своє рідне село.
Де я лопатою черпав гівно.